Представники громадянської мережі «ОПОРА» у дискусійному клубі «Експертна думка» провели захід, на якому звітували про перебіг виборчої кампанії у 205 окрузі.
Сьогодні, ну, зовнішня позиція і погляд говорить про те, що вибори в Чернігові є певним викликом для країни в цілому і до того, наскільки конкурентно і законно себе поводитимуть кандидати, партії, суб'єкти виборчого процесу, які також стартують.
Цього року 205 округ, як зазначила Ольга Айвазовська, вразив небаченою кількістю зареєстрованих кандидатів. Представники «ОПОРИ» навіть зверталися до висуванців, аби ті прибрали так званих технічних кандидатів, бо наявність таких у виборчих списках призведе до труднощів під час підрахунку голосів і затягне процес обробки інформації. Звітували і про поточні ситуації в окрузі та результати формування дільничних виборчих комісій.
Загальною тенденцією на цих виборах є відхід від змагання ідей та програм кандидатів і типове змагання гасел та певних шоу. Наприкінці минулого тижня виникла велика кількість випадків застосування чорного піару, різного роду псування носіїв агітаційних матеріалів, поширення завідомо неправдивих відомостей щодо різних кандидатів.
Під час формування дільничних виборчих комісій не обійшлося і без конфліктів та протистоянь, навіть із залученням правоохоронних органів та широкої громадськості.
Найбільш резонансною подією стало вилучення документів, яке відбувалося з порушенням процесуальних норм за одноосібною згодою головою окружної виборчої комісії номер 205. Після громадських мітингів, пікетів та втручання кандидатів в народні депутати документи було повернуто до окружної виборчої комісії, і робота комісії продовжилася.
Нагадаємо, 8 липня розпочалася робота із проведення жеребкування. ОВК 205 округу були наділені повноваженнями щодо утворення 83 дільничних виборчих комісій. Усі зареєстровані кандидати мали змогу подати по одному представнику до складу ДВК.
Усі суб'єкти разом внесли до ОВК 9834 подання, з яких комісією було допущено до жеребкування 9473. ОВК відхилила 361 кандидатуру через виявлення в списках подань двійників, неповнолітніх осіб та кандидатів у народні депутати.